У нас планують вимикати світло, тому швиденько готую вечерю. Я вже запарила пшоно в окропі. Хай постоїть хвилин 15, щоб оця гіркота зійшла. І відварю і додам ось таку тушонку. Це моя домашня, приготовлена власноруч зі свинини. Готувала ще навесні, тому активно зараз використовую, бо немає вже часу стояти. <laughs> Вважаю, що прийшов її час. Нічого, наготуємо ще свіженької. І ще у мене готується холодець. Холодець готую в мультиварці-скороварці на 45 хвилин. Потім покажу, що в мене вийшло. Завжди, останнім часом, вже років 5, мабуть, я готую його тільки або в мультиварці, або в скороварці. В скороварці, звісно, швидше готується це блюдо. <laughs> Тому, щоб трохи було у мене більше вільного часу, я готую в скороварці. Ось залишилось 6 хвилин, а зараз приготується і хай повільно собі, ну, до ранку хай стоїть, а зранку будемо вже бачити. Розбирати, розливати і хай стигне. Готов мій холодець. Там у мене говядина, гов'яжа грудинка теляча, також свинячі ці, як їх, фаланги, де копитця, такі суглоби. Ось суглоби, трішки курятинки і теляче філе. Так, шматки телятини, чисто філе. Кістка відділилася, холодець готов. Залишаю до ранку, далі будемо розбирати. І у мене також вже готова моя пшоняна кашка. Ой, щось так засвічує. Так, що таке? <laughs> Ось така з тушонкою. Швидко, вигідно <laughs> та легко. Все.
Голодними не залишимось. Смачного всім! Тушу капусту. Нашла в холодильнике половинку капусты. Взяла морковь, сладкий перчик. И были у меня 4 шампиньона. И вот сейчас все вместе тушу в сотейнике. Капустка уже обмякла. Сейчас под крышечкой все вместе протушится, потому что я добавила грибы. Вот, и будет у нас такая вкуснотища. Можно как гарнир кушать, можно как самостоятельное блюдо. Так, ну одной рукой неудобно. И вот такая лопатка из Авроры очень удобна. Она коротенькая и такая практичная, хорошая. Все, пусть томится. И ну, потом в конце добавлю томатной пасты немножко, специи по вкусу. Ну, все как обычно. Все, капуста готова. И для сытости я добавила сюда еще фасоль. Одну баночку. У нас, в общем, снимаю на подсветке, потому что света нет. В общем, вот такая она протушилась. Все обменялась ароматами и вкусами. Очень вкусно пахнет. Добавила еще сушеного чесночка. И я лично это парует. Я это буду кушать как самостоятельное блюдо. Можно использовать как гарнир. Например, капуста и там кусочек мяса. Все. Вот под таким <laughs> ракурсом покажу. Вот она красивая, ровного цвета. Тут всего чайная ложечка томатной пасты. Но свой цвет дал сладкий перец красный. Это еще наш дачный, он уже подвял, но он гожий для приготовления. Поэтому вот такая капуста. Варила курячий бульйончик. <clears throat> Шматочок курки я вже, ну, таке, зняла з кістки і відправила в бульйон. Що з фокусом? Морквинка тут маленька, трішки зелені, та буду готувати от з такими зірочками. Ось. Це макаронні вироби. Просто буду такий легенький-легенький бульйончик. Я хотіла з вермішелькою, але ж Софія каже: мама, давай такі. Ну, давай. Зараз закипить Накриваю кришкою, вимикаю газ, і воно настоїться. Їх не треба варити. Вони такі дуже маленькі, тому, щоб не переварювалося, я просто накриваю кришкою і даю настоятися хвилин так 15. І все готово. Все закипіло. Я вже посолила, тому все, будемо обідати. Ось і все. Настоялося. Все можна подавати. Софійка сідає обідати. <laughs> Звісно, з мультиками. На вечерю готую сирники. Одразу на двох пательнях, так швидше. Перший вже посмажила, не розсипається, не розвалюється, не прилипає чи не липне. Все. Значить, можна готувати інші. Ось вже загрузила першу партію, готуємо. Буду подавати або з джемом. Я ж накупила джемів, тепер треба їх їсти. Або зі згущеним молоком. Ну, як діти побажають, так і буде. Готую. Ось такі красунчики. Додала ванильку та корицю. Ароматно як. Ох, діти вже бігають по черзі. Питають, коли, коли, да, Софійка? <laughs> Ось, ну, будемо вечеряти, пити чайок. Всім смачного. Ось такий холодець вийшов у мене. Він такий темненький, тому що фактично з говядини чи з телятини. <laughs> Ось такий застиг без додавання желатину. Все, всім смачного. Зараз швиденько буде у мене готуватися ось така піджарочка. Це свиняча грудинка, вже порційно нарізана. Привезла з дачі з морозилки. Так ми її не приготували, тому що так різко похолодало, все кинули, уїхали. Дві цибулини і ось це нам на разочок поїсти. Ну і щось на гарнір буде така у нас вечеря. Ну ось так, майже готова. Підсмажила цибульку.
Здвинула її, ну, в сторону і додала грудинку. Вона теж підсмажилась. Зараз це все одружиться. Цей луковий цибуль, ну, соус від цибульки. Вибачаюся, дуже важко, коли ти знімав постійно іншою мовою, а зараз треба ось так, то ще не всі терміни з першого разу виходять. Так, ну ось така буде у нас піджарочка. Вирішили на гарнір тушковану капусту додати до грудинки. Ось така у нас смачна їжа сьогодні. Всім смачного! Нарешті я вам покажу в фудбуці салатик свій улюблений, а також улюблений моєю сім'єю, родиною. З квасолею, з кукурузкою і так далі. В общем, що у нас тут є? Ось такі сухарики, вони такі мілкенькі, але зараз не бачу їх в продажу. Це в мене з запасів остання пачка залишилась. Використаю її зараз. Далі у нас іде квасоля. Я використовую зазвичай ось таку. Але ж можна різну, тільки в власному соку, не в томаті, ні в чому. Ну, я беру таку. Вона буває в АТБ по акції, тому купую декілька баночок, щоб вона в мене була про всяк випадок, якщо треба швиденько якийсь салатик <clears throat> приготувати, скажімо так, за 15 хвилин, то вона мене дуже виручає. Так, і чому я її показую вже без банки? Дивіться, її треба промивати. І отака вона гарна. Дуже гарна квасоля, мені подобається. Вже багато років її тільки використовую і на борщ, і на суп, і в капусту, і в салат. Далі банка кукурузи. У мене сама звичайна, найдешевша, колись брала в запас декілька банок, досі використовую. Вона смачна, солодка, мені подобається. Потрібна ще ось така сиров'ялина, сирокопчена ковбаска. Ми її будемо нарізати соломкою. У мене була от така. Її і використовуємо. І майонез. У мене майонезний соус. Ну і тара, звичайно, чи звісно. Ось такий набір інгредієнтів. <clears throat> Вибачте, значить що, ковбаску шинкую соломкою, Додаю квасолю, кукурудзу, заправляю все майонезом. Перед самою подачею додаю сухарики. Все. Це найшвидший салат і дуже-дуже смачний. Зараз це приготую і покажу вам, що в мене вийшло. Ну ось, я вже змішала квасолю з кукурудзою повністю по баночці. Вже нарізала ковбаску ось так соломкою. Оцього буде достатньо. Так. І все. Заправляємо майонезом і в останню чергу вже при подачі додаємо сухарики. Все. Чудовий, причудовий салат готов. Я все забуваю. Ми його, ну, дуже <clears throat> часто готуємо, але ж я забуваю вам його засняти. Він дуже простий, він дуже смачний, але ж він калорійний, майте на увазі. Він дуже-дуже калорійний, але він смачний. Ну все, вже коли буду подавати на стіл, до нас, до речі, прийдуть друзі, тому я роблю такий салатик. Ось, я вам ще покажу. Все перемішала, додала сухарики, отакі вони маленькі, бачите? Все перемішую і хай настоюється. Дуже смачний. Ось такий стіл у мене за 15 хвилин. Бутерброди зі шпротами, нарізка, морква по-корейськи, соління, салатик той смачнющий. <laughs> Чоловікам нарізала сало, гострий перчик маринований, а дівчаткам оливки та масліни. І зібралися ми з приводу покупки нового дивану. Ось такий. Можете нас привітати. Обновили меблі трошки. Так що всім смачного!